Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор математики. Сьогодні я хочу з вами розглянути тему нерівності, числові нерівності, тема дев'ятого класу. Отже, нам знайомо ще з дитинства, що числа можна порівнювати. Наприклад, дванадцять завжди буде більше, ніж п'ять. Як на мові математиці це можна ще порівняти? Якщо ми зараз знайдемо різницю цих, цих чисел, яка буде дорівнювати сім, сім, сім – це додатнє число, тобто більше нуля. Це означає, перше число буде більше другого числа. Це правило нам дозволяє перейти від чисел до буквених виразів. А більше Б означає, що коли ми знаходимо різницю цих чисел, і вона буде додатня, значить А буде більше Б. І туди, і назад це справедлива рівність. Так само далі. А менше Б. Коли ми знаходимо нашу різницю, і різниця буде від'ємна, тоді А буде менше, ніж Б. Ось ці два правила допомагають нам порівнювати числові та буквені вирази. Переходимо до прикладу. Якщо нам треба порівняти числа А і Б, то ми дивимося на їхню різницю. Якщо вона більше нуля, а нуль цілих чотири десятих – це додатнє число, значить А буде більше, ніж Б. Якщо в іншому випадку мінус три, мінус три від'ємне число, то А буде менше, ніж Б. І коли вони, їхня різниця дорівнює нулю, ці числа будуть однаковими. Наприклад, наступне. Х відняти y мінус вісім. Мінус вісім – від'ємне число. Значить, х буде менше, ніж y. Y відняти х дорівнює десять. десять – додатнє число. Значить, y буде більше, ніж х. Якщо ми переходимо далі до числових виразів, до буквених виразів, до нерівностей, то ми можемо довести справедливість цієї нерівності, що А не впливає на цей знак і не впливає взагалі на вираз. Ну, по-перше, ми бачимо дужки, їх треба розкрити за нашим звичайним правилом. А в квадраті додати один а, додати три а і додати три. Більш а в квадраті додати чотири а, тому що тут теж ми множили. Далі пропоную а в окрему сторону, числа в окрему. Виходить а в квадраті додати один а, додати три а. Воно як було зліва, так ми і записали. А ось ці два числа ми будемо переносити, міняючи знак.
Знак нерівності не змінюється. Далі залишається мінус три, тому що мінус три ми перенесли з іншим знаком. Виходить, коли приводимо подібні, а квадрат, а квадрат знищується, а додати три а буде чотири а і відняти чотири а нуль. нуль більше мінус трьох? Так, звичайно, тому що нуль завжди більше від'ємного числа. Тобто у нас знищилися а, які взагалі, які б ми тут не підставляли, у нас завжди буде виконуватися тільки нуль більше мінус трьох. Ось таким чином ми можемо порівнювати наші числові та буквені вирази. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Ми будемо далі з вами розбирати тему нерівності дев'ятого класу. Тому успіхів вам і до нової зустрічі!